Засідання виконавчого комітету провели в укритті. На ньому схвалили ряд важливих рішень. На підтримку захисників додатково спрямували понад 6 мільйонів гривень. Для бійців територіальної оборони 4 мільйони 800 тисяч гривень та 1 500 тисяч гривень Нацгвардії. 2 мільйони 320 тисяч гривень допомоги виділено й для родин полеглих героїв. По 50 тисяч гривень отримають рідні захисників, які загинули на війні з початку 2014 року.
Програма, яка розрахована на підтримку сімей загиблих. До нас надійшов список від організації, яка опікується питаннями сімей загиблих. У списку 60 осіб. Тут враховані і дружини, і батьки. Сума виділялася по 50 тисяч на сім'ю загиблого. Відповідно, якщо є тільки одна дружина, то 50 тисяч, якщо є батьки, то дрібнилося 30 дружина, 20 батьки. Питання по сумах. Загальна сума матеріальної допомоги складає 2 мільйона 320 тисяч гривень.
Міська рада і міськвиконком продовжують працювати навіть протягом повітряних тривог. Зато сьогодні трохи скоригувалися, провели засідання в нашому бомбосховищі в міській раді. Прийнято ряд важливих рішень: це виділення коштів сім'ям загиблих і виділення коштів матеріальної допомоги мешканцям міста Мукачева на ті чи інші лікування. Також додатково виділення кошти нашим захисникам, це стосується Національної гвардії України, яка базується в місті Мукачеві, нашої тероборони і так далі. Тобто ми продовжуємо і надалі підтримувати наших захисників, тому що це на сьогоднішній день, я рахую, це найголовніше.
Діти військових харчуватимуться безкоштовно у школах та дитсадках громади. Гроші виділятимуть з місцевого бюджету. Це ще одне важливе рішення, схвалене сьогодні. Безоплатними гарячими обідами також забезпечують дітей-пільговиків та внутрішньо переміщених осіб.
Просимо внести зміни до пункту 1 рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради, а саме після слів "дітей осіб, визнаних учасниками бойових дій" доповнити словами "а також осіб, які відповідним документом можуть підтвердити проходження військової служби та участь у бойових діях не менше ніж 130 календарних днів, у тому числі за сукупності днів". В іншій частині рішення виконавчого комітету залишити без змін.
Понад 1 мільйон гривень виділили на дороговартісне лікування 29 жителів громади. Також затвердили перелік медичних послуг, які надає лікарня Святого Мартина.
Надаються нові послуги по судинній хірургії, по інтервенційній кардіології, а також послуги консультацій спеціалістів, які у нас зараз з'явилися нові. Прошу підтримати.
Тривають роботи з облаштування найпростіших укриттів у багатоповерхівках міста. Коштом місцевого бюджету проведуть ремонт ще у 7 підвалах.
Так само виділені кошти додатково на облаштування найпростіших укриттів у багатоквартирних будинках та в таких, яких створено ОСББ. Мешканці де ініціюють дане питання, тобто вони можуть привести до ладу свій підвал, встановити там базове освітлення, побілити, прибрати сміття, там, щоб можна було там перебувати протягом тої ж самої повітряної тривоги або коли є ракетна небезпека.
Очікують найближчим часом початку ремонту під'їзних доріг в селах Мукачівської громади.
Також хочу нагадати, що ми за останні декілька місяців прийняли декілька рішень виконкому. Минуле було минулого тижня останнє, про виділення коштів на ремонт під'їзних доріг в наших селах.
Сільських доріг. На це загально виділено 30 мільйонів гривень. Вже очікуємо незабаром, ну, можливо, цього тижня почнуться перші ремонтні роботи.
На експлуатацію автошляхів службі автомобільних доріг місцева влада виділила 30 мільйонів гривень.